Привіт, друзі! З вами на каналі Артем Українець. Сьогодні я покажу вам топ п'ять найкращих ігор у Roblox дві тисячі двадцять п'ятому, які точно варто зіграти. Погнали! І це у нас зараз Brookhaven. Е... <clears throat> Так, заходимо. Ну, це, е... Brookhaven це, це гра. Е... Brookhaven – це місто, де можна жити, будувати і тусити з друзями. Ну, тут ще можна міняти свій скин, аватар, там, малюнок, е, емоції. І тут можна придумувати власні, власні історії. <clears throat> Тут є он і рюкзак, ну це які предмети, е, які, якісь рухливі, можна сказати так. Ну, коротше, щось, можна щось тут робити. І тут можна спавнити і машини, і дома будувати. Ось дивіться. Перший і тут е, на різних місцях, на різних картах можна будувати дім. <clears throat> Ось, будуємо тут дім. Так, все. Ми тут. Тут вибрати можна свій власний дім. Є безкоштовний дім, який можна за, е, заспавнити. Або за робокси. Ну, давайте, наприклад, такий. Зараз я приберу. Так. Ось, як бачите, тут і у нас така висвічується панелька. Є тут якийсь преміум геймпад чи геймпес. І є камери. Можна, якщо, от, наприклад, ти уїхав, да, з дому тут, можна подивитись, хто ходить, хто крадеться, можна зачина... зачиняти дім, можна ще закривати вікна, відкривати така, та також закривати гараж. Гараж. <clears throat> Можна ще тут назву свою, наприклад.
От, наприклад, у <clears throat> дім Артема. Ой. Дім Артема. Можна так зробити. Подивіться, зараз ми вийдемо, да? Наприклад, на вулицю. Зараз. Де? Ось. Тут ще кольор якийсь можна. А, кольор матеріалів. Ось тут красний, зелений. Потім ще щось. А що як? А, підписувати дома. Ось, дивіться. Десь воно должно висвітитись. Ну, добре. Так. Ще хтось невидимий ходить біля мене. Ну, тут можна що завгодно робити. Так, і переходимо на, на другу гру. Так, друзі, і, слі... і слідуюча гра це у нас Blox Fruit. Це для тих любителів, фанатів, як сказати. Це гра для фанатів One, One Piece. Тут можна вибрати, за кого хочеш. Можна і за пірата, і за моряків. Це можна вибрати свою сторону. А ще тут може, як сказати, <clears throat> є різні острова. Тут, якщо, щоб, ну, в мене тут двадцять дев'ятий рівень, я вже цю грав гру. І тут можна битись, дивіться. Тут можна купляти, коли в тебе якийсь там, мабуть, чи сотий, чи п'ятдесятий рівень, можна покупляти фрукт. Ось в мене фрукт. Вже є фрукт. Ось запускаєш на когось, от йдеш до нього, наприклад. А, тут ні. Ось стріляєш в нього і все. Тут можна раз, різний бій. Тут і гром землі, ре. Ну, коротше, тут різний удар. <clears throat> Та чого ти мене ж б'єш?
А за гроші. А, тут можна виповняти завдання. Ось. Тут можна вибрати курсанти. Там. Там. І по їх. І тут можна ще спавнити, щоб перебратись на якийсь там острів, нам потрібно заспавнити корабель. Кораблик, човен. Так. Ось, за сто п'ятдесят є. Є такий кораблик. Якщо я не ошибаюсь, тут ще якийсь. Ну, вони по-різному стоять. Коштують по-різному. <clears throat> Тут, ці, тут можна і стріляти, і що завгодно робити. Ну, попливли. Так. Ось це, ось це. Острів джунглей. Мабуть. Так. Тут е- теж можна виповня... виповнювати завдання. Зараз я вам покажу. Ось, мабуть, воно оновлення вийшло. Не знаю, хто ти. <clears throat> Так. Там можна бити і горил, і обізян. Тут ось завдання можна виповнювати тут ось. За, е, по... Будь ласка, виберіть завдання. Можна вибрати про, побити, ну, убити всіх обізян, горил, коро, король горил. І ще тут можна купляти брок, это, фрукти. Ось. Але я ще тут не, не, не купляв. А, потрібно п'ятдесятий level. У мене двадцять дев'ятий. Ось. Тут, коротше, обізяни бігають, тут можна вбивати. А на тому острові, зараз ми туди. А ще коли ти в воді плаваєш, в тебе життя віднімається. Ось горили. Ну, їх вбити тут легко. А вон там, далі, вон там. Зараз заспавнюсь. <clears throat> Тут можна швидко бігати. Нажимаєш на кнопку Q клавішу. Англійську кла- клавішу. Ну, кнопку Q. <clears throat> Зараз. Ну, тут горили, а тут була е, коро... був король горил. Десь тут. Я тоді не міг його вбити.
Так. Зараз. Ну, коротше, його десь гамселять. Ну, коротше, нема його. Ну, а тут це, можна сказати, для тих фанатів, для тих фанатів, хто любить цю гру. Хто хоче, той може зіграти. <clears throat> Ну що ж, переходимо в іншу гру під назв... під назвою під назвою Doors. Це двері. Зараз. Doors. Ось. Це гра про страшилки. Тут потрібно, як сказати, втікати. Е, можна тут грати з друзями теж. Е, з другими ігроками. Тут заходиш, ось є на одного. Ось там на двоїх. Ну, коротше, дивіться, зараз я вийду. Тут ми ось коли заходиш. Та відвали. Коли заходиш. А, тут вже є. Ось, коли заходиш, тут на двоїх є. На, на четверих, на одного і знову. Е. Ну, коротше, це гра. Це гра одна із найстрашніших ігор в, в світі, можна сказати. Ну, не в світі, а із найстра... одна із найстрашніших ігор в Роблоксі. Такі. Тут ще можна купляти, коли от у мене в тридцять, я цю теж грав гру, вона жуткувата, тут можна за ці монетки збираєш, коли ходиш, можна там відкриваєш сундуки, і коли ти відкриваєш сундуки, ти збираєш монетки, а за ці, за ці монетки можна купляти ось е, гломбайк, е, фона, фонарик, щось поїсти чи що, ножниці, коротше, дуже багато чого. І, получ... і тут є інвентар. Ну, коротше, там потрібно йти, там є ще така двер неправильна. Там, от, наприклад, коли ти в чотирнадцятому в чотирнадцятій кімнату зайшов, і виходить так, що там є шістнадцятий і шістнадцятий, а п'ятнадцятого нема. Там, виходить, це неправильна двер. Потрібно знайти в другу двер, там, де нема. От таблички тут, наприклад, да, висить табличка. Тут ось я зайшов в чотирнадцяту кімнату, і тут висить шістнадцята. А збоку є другі. І потрібно, виходить так, що потрібно зайти в ці другу двір, а не в цю. Бо якщо в цю зайдеш, я не пам'ятаю, що буде, але Неправильно ти двері зайдеш. Там чи сразу програєш, чи що, коротше. Получається так. Тому це гра із, одна із найстрашні, найстрашніших ігор у Roblox. Якщо ти любиш хорор, тобі сюди. <clears throat> То ти можеш зіграти в цю гру. Ця гра називається е, Doors U A або Doors. Просто ти коли от пишеш, прописуєш в, ось дивись, прописуєш тут, пишеш Doors або Door, і тобі висвічується оця гра. Тут є різні ігри, теж про хорор. <clears throat> Але заходиш в цю, бо ці теж самі, як оці. Ось як оце, оце, ну це другі, там ще другі режими є. А це саме, як сказати, оригінальна. Так, і переходимо в другу гру під назвою під назвою Adopt Me. Ну це ще це е, гра, мабуть, ну, про кішок, про собак. Ну давайте зайдемо, я вам покажу там, розкажу, якщо я це грав ще. <clears throat> Зараз. Adopt Me. Тут є е, тут, ну, тут листя падають теж. Є отель на Хеллоуін, ужасы е, починаються. Е, а, на, ужасы, починаються дома, новий набор жуткий, мебелі, там, там можна украсити дім до якогось события, там щось. Ну, коротше, тут є ще зав... теж оце оновлення, можна подивитись. От, наприклад, да, ви зайшли, і висвічується у вас Adopt Me. І грати, е, грати або... А тут є справа, справа. Є така жовта ось. Нажима, нати, натискаєте на неї, і тут показує, коли вийшло оновлення. А от оновлення вийшло два дні назад, два дні назад. тридцятого вересня цього року. Тут так виходять е, оновлення, додаються і тварини, і все, що є. Ось, добав, от тридцятого вересня додавались е, восьминіг, корова та ще якийсь, чи єдиноріг, чи що воно таке. Ну, давайте зайдемо. Тут вибрати можна свій е, любимий цвіт. Цвіт, можна сказати. І, ну, наприклад, вибираємо чорний. Так. Тут ти е, спавнишся в, у себе вдома. Тут добро пожаловать в усинови мене.
М, Почнемо виходний, виходний день. Правильно е, одіваєшся, мож, ну, коротше, одіватися можна. Тут можна одягатися, одягатись. От можна вибрати сті- стиль. Якщо в тебе персонаж, персонаж дівчина, вибираєш дівчину. Ну, коротше, якщо ти захочеш, можеш, якщо ти навіть хлопець, можеш, можеш вибрати, звісно ж, і дівчина, дівчачий образ, але й хлопчачий. Ну, я вибираю хлопчачий. Є тут тисячі нарядів на вибір. Починаємо. Ну, тут є ось, дивись, те ж саме емоції можна вибрати. Є ще волоси, волосся, які парики. І тут є тип, типу костюм, але це, дивіться, ось таке. Є тут футболки, штани, е, шапки, кепка, там все що завгодно. Тут ще те ж саме предмети. Це як скейт, навушники, подушка. Ще оце якась є там сумка, там меч. Ну, коротше, дуже багато. А тут ще є прикраси. Ну, як оце, чи можна коль, кі, ко, кольцо надіть. Там оце е, <clears throat> навушники є. Ну, коротше, тут багато. Це гра з домашніми тваринами. От ще можна пролиснути, тут є окуляри, ще щось таке, теж предмети. Тут є теж щось. Не знаю, це що, оце. Тут є. Можна, типу, приз. Е, зараз. А ну давайте порухаємось. Де? Назад, о. Ну, коли. Та відвели. Ну, коротше, ходиш, це, типу, те ж саме предмет, але друге. Тут можна редактувати дім свій. <clears throat> Там поставити або ось цей. Це будка чи що? Не знаю. Не можу сказати. Я, мабуть, теж. Я, мабуть, це вже і грав. А я тебе вибрати. Все. Ось ми виходимо на вулицю.
Короче, я десь в Запорожжя був Взрыв, який там
Ну, коротше, це гра така, що е, збираєш тут і петов можна, е, можна їх, типу, прокачувати, купля... а, е, доглядати і обмінювати петів. Ну, коротше, можна покращувати пета і, і їх міняти. Ой, то есть можна вирощувати пета і можна їх, як сказати, е- і торгувати ними можна. Коротше, їх можна і, покра... і покращувати, і торгувати. Все, що захочеш. Бачили, дівчинка проїхала на велосипеді. Оце ж так і є. Так. Ну, коротше, дивіться. Зараз я вам покажу.
Читала в телеграме, что от двадцати пяти до шестидесяти лет, те, которые даже не во... ну,
Та чого мене туди показував, а показував выход. Ну, добре. Привіт, людина.
некоторые стоят.
Ну, ось Пет каже. Ти похож на людину, яка допоможе другу.
И, а информацию они собирают
Не, мог, не можете вы посмотреть за этим яйцом, это, а потім и позаботиться за ним?
их военкомат.
Ну окей, давайте.
Пофигу.
Так.
Служил ты, не служил.
Ага.
Ну, короче, что там, что там, они, короче, никуда, ну, там, я в шоке была. Вот это думаю, нифига себе, знаешь.
Ага. Ага. Ну, коротше, така вона дуже гарна гра. Гра. Гарна. Ну, добра.
Пофигу мне.
Так, кушать, не хавай.
Да, тебе
Я ж кажу, це просто супер гра для тих, хто любив петів, ну, питомців, там, тварину, це хто любить, можете грати в неї. Вона називається Adopt, Adopt Me. Ну що ж, давайте тепер на другу гру переходимо. На слідуючу гру. І слідуюча гра називається Pet Simulator дев'яносто дев'ять. Це їх, мабуть, количество багато. Це гра про... Це дуже популярна гра, де збираєш петів, де збираєш петів і фармиш монет. Щоб ви знали. Е, е, а, вибрати потрібно. І тебе, собачку і котика. Ну, коротше, ходиш, тут вони е, гризуть. Ну, цю я грав гру. Я не один ще грав. Знаєте, ви у мого, е, можна сказати, теж ютубер є українець. Це я з ним грав. Я цю гру грав. Ти фармиш, ти забираєш цих петів, можна обмінювати, купляти, не знаю, там не пам'ятаю. Е, потім Ну, коротше, ти з- забираєш петів і фармиш монетів. Монет. Це круто затягує, ти що? Це круто затягує. Якщо хочеш пограти в цю гру, будь ласка, це м, м, я тобі не знайшов гру. Ну, тут можна ще приглашати друзів. Ось. Ну, як це, це просто для тебе. Хотів, ось. Є пети.
Вот сейчас я тебе не, я, я не скажу телевизор, где ты есть, нема.
Любиш петів? Пишу, будь ласка, грай. Тут можна все. Ну, коротше, тут проходиш уровні, а, ну, різні рівні. Ну, уровні, можна сказати так. І ще тут можна купляти петів. Тут розблокирувати, розблокирувати можна. Тут ще це таке. А ось, купляєш тут петів. Багато. А ну, давайте. Що, о. Ми розблокували яйцо. Яйце. І ми можемо їх купити. Давайте, що ж нам випаде? М.
Сейчас буду купать.
І слоненя! Ти що? Бачили? Слоненя випало нам.
Блядь, точно.
Це просто супер.
Ти що, урока нема? Ой.
Це.
Видео снимаю.
Коротше, тут ще он можна купляти, коли проходиш рівні, можна прох... О, тут є випадає. О, качка. Випадає яйце. Ось. Ми пройшли рівень цей. Тут ось яйце. Четвертий рівень. Зараз. Забагався. Четвертий рівень проходиш. Ага. Проходиш четвертий рівень і ще яйце. Тільки потрібно розблокувати. Вони дуже дорого коштують. Я ж кажу, для тих, хто любителі. Брокхевен для тих, хто хоче грати, хто там хоче потусити з друзями, построїти дім, будинки. Blox Fruit це фанати One Piece. Для це тих, хто любить грати в цю гру теж. Adopt Me це тих, хто любить е, тварин. Можете теж грати, доглядати за ними. І оце п'яте,
Привести тачку, хотя бы
п'ята гра. Ні, а, ні, Doors, двері.
зайвый.
Теж для тих, хто любить хорор. Будь ласка, я вам знайшов. Це третя чи друга, коротше.
Все, что дебилы.
А Pet Simulator дев'яносто дев'ять це просто теж бомба.
Хорошо, блядь, было такие. Я смотрю сзади.
Це дуже найпопулярніша гра. Вона ж захвачує, ну, за, захоплює, захо, захо, <laughs> захоплює мене. Ну, мені це теж подобається гра. Тому я ж кажу, це просто бомба. Для тих, хто любить. Це, ну, для тих, хто любить грати в цю гру.
Можете і я вам, можна сказати, знайшов топ п'ять найкращих ігор у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, і до нас, звісно, тут українець Таран. Так, що мені... Що він тут теж грає, так?
Ладно, все.
О, він пише: "Привіт, я українець Таран". Та я бачу, що ти українець Таран. Давайте йому відпишемо.
Можно, говорю, столько. Мама, все каша, говорит, невкусно, каша невкусная, рыба невкусная.
Давайте напишемо, а ти що тут забув?
Говорит, даже яблоки мама дала, дали нам три яблока, они, короче, были желтые,
Цікаво, а що він тут забув? Мабуть, теж грає, бачите? Оказується, вон які в нього пети бджолки. Очманіти.
в дырочках вот таких, поняла?
Це просто бомба.
Желтила, она ж быстро желтеет.
Е, що він написав? Не зрозумів. А, ого, в нього нове. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати.
Только этих
О, ну що ж, друзі, будемо закінчувати. І я хочу вам фіналочку сказати. Ну, як? Ну, коротше, просто. Ось мій топ. Ось мій топ п'ять ігор у Roblox у дві тисячі двадцять п'ятому році. Напиши і напиши в коментарях, яка твоя улюблена гра. І не забудь підписати, підписатися на канал. До зустрічі!
Мы платили за питание, да.
Пока!